Тому ми залишили позов в адміністративному суді, незалежно від того, що голосування не відбулося. А якщо Верховна Рада знову поставить на голосування, вона порушить Конституцію і закони України. І ще раз, якщо поставить на голосування перейменування, ну, я беру наше місто. Ми неодноразово, ви правильно сказали, що вже практично півтора року ми от відбиваємось від цього. Ну, люди не знають, скільки роботи було проведено в цьому напрямку особисто мною, скільки зустрічей, скільки розмов, скільки різних листів, переписок було. Ми хочемо що отримати від адміністративного суду. До речі, який, на жаль, ще 29 серпня ми відправили позов до адміністративного